Презентуємо вам Фінібокс 90 кг. Ціна за одиницю 54 гривні. В лоті приблизно 410 одиниць і ціна лоту 22 тисячі 275 гривень. А тепер давайте я вам покажу більш детальніше. Підходьте, шановні глядачі, ближче. Дивіться, що у нас буде в лоті. У нас будуть інструментальні товари, ось такі органайзери для того, щоб можна було провода, там телефон організувати, листівочки ось такі прикольні, наклеєчки. Дивіться, ось такі дитячі товари, товари для пташок, тобто зоотовари. Дивіться, ось такі круті, прикольні набори зошитів. Ось маємо такі скарбнички красивенні. Також у нас буде, дивіться, ось такі шахмати, вони з бумаги, такого картону, дуже прикольні ось. Кухонні товари маємо, такий набір Ернесто, стаканчики. Ось такі для приготування будуть в лоті для мікрохвильової пічки. Так, дивіться, ось такі автотовари, щітка під високим тиском. Показую ось такі для охолодження напоїв. Так, дивіться, у нас ще буде Лего. Ось такий набірчик в цьому лоті. Шолом такий SM розмір, це дитячий, супер крутий, супер професійний. У нас буде ось таких три одиниці новорічних товарів. Дивіться, які будуть красиві декоративні совушки. Ось подивіться, це кераміка. Дивіться, як вони запаковані красиво в такому, бачите, таке наче сіно, щоб вони не побилися. Дивіться, і ще у нас буде ось така акустична система від Silvercrest. Ось дивіться, яка велика колонка. Так, далі у нас будуть також ось такі контейнери. Такі. Так, це у нас такі декоративні, бачите, такі плакати. Ось тут, щоб видніше було, покажи, Дань. Так, дивіться, ще у нас буде ось такі кухонне приладдя. Дивіться, ось такі венчики красиві з такими підставочками, щоб воно не капало на вашу поверхню. Насадочки для щіток, ось такі чистілки. Тарілки, дивіться, декоративні, вони будуть ось такі, і там, ну, таких різних дизайнів, як тут намальовано. Так, ось кухонні товари, ще ось такі автотовари, перехіднички в прикурювач, ось такі садові, для діток пістолетики. Дивіться, ось така крута штука для того, щоб можна було на мийці там мити салат і так далі. Далі автотовари, ножик. Ідемо далі. Ці вже я вам показував. Дивіться, ось такі товари для сну. Ось лопатки можна ближче подивитися. Дивіться, ось такі гарні лопаточки. Це така штука для того, щоб готувати на гриль, так поставили і можна щось класти. Маркери для ламінації. Ось такий термометр і гігрометр додому. Ось таке освітлення, товари для освітлення, декор.
Так, далі переходжу. Переходжу, вам показую. Дивіться, дитячі ось такі погремушечки, популярний бренд Bright Starts. Кісточки для малярки, ось такі штуки. Дивіться, ось такі ремені будуть. Ось, бачите, це жіночий, я вам покажу, як він виглядає. Дивіться. Ось такий прикольний стильний ремень з затяжечками і різних розмірів буде. Ось такі товари для здоров'я вашого. Ось такі противкомашок штучки, набори для велосипедів, тримачі. Ось такий, дивіться, набір ремкомплект з ключами для велосипеда на сідушку вішається. І ми знову підійшли до цього кола, замикаємось. Дивіться, ось такі будуть, ось така сітка антимоскітна, ось такі, це у нас жалюзі. І ось тут палатка. Це у нас палаточка. І дивіться, також у нас будуть мішки для пилососів, все просто не помістилось на стіл. Дивіться, ось такі, такі, такі. І показуємо тут все, що ми представили, це просто залишок, який не помістився. Тобто будуть автотовари, ось такі маркери для подряпин, це повністю весь цикл на автомобілі, щоб проробити. Листівочки, сигналізації, ось ці ремінці. Тому, щоб замовити цей лот, пишіть нашим менеджерам та заробляємо разом.